Мамина їжа яд для дитини в тому випадку, якщо мама не полікована. Якщо мама пройшла систему школа, інститут, садик, школа, інститут, так, і не вилікувалася від цього впливу, то така мама, на жаль, вбиває своїх дітей. І навіть якщо така дитина вже доросла, так, іде до спеціалістів і проходить сепарацію. А що таке сепарація? Сепарація – це є відділення від батьків. Ось, і обов'язково сепарація психологічна повинна закінчуватися фізичною сепарацією, тобто це обов'язково окреме життя від батьків. І якщо така дитина уже доросла, все одно підтримує контакт з мамою особливо, і вона вже ніби пролікувалася, забрала ці впливи цих програм, вбивчих програм. І достатньо цій дитині прийти до мами і скуштувати маминої їжі, як старі програми дуже швидко повертаються у її життя, у її простір. Чому так відбувається? Давайте ми будемо розбиратися. Я вам хочу дати таке невеличке пояснення. Значно детальніше і глибше це на навчанні, але уже зараз цього буде достатньо для того, щоб ви розуміли, чому так. Справа в тому, що їжа вона сприймається як, те, що дає життя. І вона не може бути ядом. Так сприймає їжу критичний фактор. Я про критичний фактор вже дуже багато розказувала, якщо коротко, це такий охоронець, критичний фактор між свідомістю і підсвідомістю. І цей критичний фактор, його основна задача пропускати тільки ті події і ситуації, які відповідають програмам у підсвідомості. Тому, наприклад, якщо в підсвідомості стоїть програма «Я жертва», наприклад, то в житті людина через ситуацію події буде тільки підтверджувати це. Якщо приходить якась людина, яка несе, наприклад, любов і що ти в себе на першому місці, ці програми будуть блокуватися, тому що в підсвідомості записано, що я жертва. Тому критичний фактор, він дуже піклується про те, щоб не пропускати туди в підсвідомість інформацію, яка їй противоречить. Тому, наприклад, якщо ваша підсвідомість, наприклад, знає, що я Світлана, а хтось мені буде казати Ольга, я зразу цю інформацію відторгую, тому що критичний фактор, він перевіряє, ага, там же ж записано, що ти Світлана, а мені кажуть, що Ольга, такого не може бути, і я відштовхую цю інформацію. Ні, звертайтеся, будь ласка, до мене Світлана. Ось як це працює. Тобто тому ми Фактично, нам так важко щось змінити у житті саме через критичний фактор. І тому кардинальні зміни у вашому житті відбуваються тільки тоді, коли ви обходите критичний фактор, міняєте програму підсвідомості, і тільки тоді критичний фактор стає відкритий до цих нових програм. Ось так. Це так коротко, звичайно, про критичний фактор. Але коли у організм поступає їжа від мами, ну критичний фактор, їжа – це ж життя. І критичний фактор якби розчиняється, відкривається, а з кусками їжі заходять куски сутностей програм, маминих старих програм. Ну і тому така людина, сама навіть того не розуміючи, вертається знову на ті ж самі граблі. Ось вам проста рекомендація, чому, наприклад, ви, працюючи з навіть супергіпнотерапевтами, хоча таких зараз також дуже мало, я знаю, чому в мене є чітка інформація, чому мало зараз ефективних гіпнотерапевтів. Я вже мовчу про психологів і психотерапевтів, тому що там взагалі не стоїть задача міняти ваше життя. Ось тому навіть якщо ви працюєте з ефективним гіпнотерапевтом, але ви продовжуєте далі, і ви зробили сепарацію, і ніби все добре, і тут ви прийшли до мами, поїли маминої їди, все вертається назад. Тому ви повинні враховувати, і тому, коли ви йдете міняти своє життя, вам треба розуміти, а чим я готова пожертвувати, так? Ось таку інформацію я вам хотіла сьогодні передати. Мало де ви про це почуєте і дізнаєтеся. В світі все навпаки. І соціум зробив все так, щоб культ мами не дав вам можливість жити своє щасливе життя. Саме цей культ, який дуже сильно розкручений і соціумом, і психологією, і езотерикою в тому числі.